Кажуть, що молодість тіла можна оцінити по його гнучкості. Наскільки нам легко або, можливо, складно нахилитися до пальців ніг. до речі, нам якраз пишуть наші глядачі, що дуже легко, навіть долонями дістають до підлоги, це надихає. Але чи у всіх така ситуація? Друзі, для чого нам гнучкість? Як її здобути? Зараз будемо спілкуватися в нашій студії Катерина Шатковська, тренерка стретчингу, коучення по здоровому харчуванню. Доброго ранку! Вітаємо! Вітаємо. У нашій студії, раді, що ви завітали. І ось перше таке запитання: як взагалі зрозуміти, як визначити, чи гнучка я людина? Ну в принципі, всіх гнучкість дійсно різна від природи, але а, навіть по тим, же, як ви кажете, дістати там пальцями зав'язати нормально mm -hmm. шнурки, щось підняти, якісь пакети без того, щоб там скрючуватись в три дуги. Е, і, ну, Наприклад, по тазобедрених е, також от дуже видно, якщо людина сідає в жабку, якщо ви знаєте, uh -huh. метелика, наприклад, стопи, коли разом а коліна е, порист, е, то ну, в дуже багатьох людей якби таз дуже сильно закритий, зажатий. І коліна прям так сильно вверх стерчать, і до підлоги дуже uh -huh. далеко. Uh -huh. Це значить, що там з гнучкістю та забедрених погано все. Якби, ну, звісно, її можна розвивати, але там також всіх початкові свої дані. От цікаво щодо початкових даних, чи вони точно є, тому що от ми до, до ЕТР Ангеліною говорили, що ну, є люди, яким там декілька тренувань, і вони вже пластичні гнучки, а дехто дуже довго ходить на стречі, на розтяжки, і все одно там в Апку натискає ті коліна в боки, а все одно якось важче йде. Чи є якісь особливості фізіологічні у кожного? Е, так, є дійсно фізіологічні особливості, е, є люди більш гнучкі від природи, є менш гнучкі. Всім можна це розвинути, але ну, наприклад, навіть той же самий шпагат фізіологічно в принципі не всім доступний, насправді і не всім він потрібен. Але є така ще штука в гнучкості, що, наприклад. Коли ви сидите, ну зазвичай, от що я помітила вже багато років за всіма своїми клієнтами і за собою теж, наприклад, той самий метелик. І зазвичай, коли в людини гарно розкриті та зобедрені, у неї погана складка, як, от коли ви в книжечку сідаєте, цікаво. Типу, коли ви ноги витягуєте uh -huh. і тягнетесь, от до носочків, то це набагато гірше йде. І зазвичай людям, яким легко uh -huh. сідати на поперечний, їм важче даються повздовжні шпагати, uh -huh. бо там просто інші. І якби суглоби функціонують, і по іншому так. тілу працює. Цікаво, тобто людина може бути там гнучка в якомусь певному там виді ж або там в певних видах суглобів. Може ну, бути, є, є люди, які якби такі універсальні, таких uh -huh. людей насправді мало, але зазвичай, якщо гарно розкритий таз, то гірше буде там іти. А якщо або навпаки, uh -huh. Діпу, складка може бути там ідеальна, а таз буде дуже закритий. при цьому. Цікаво. Це дуже цікаво. Це, це про мене. У мене складка ок. Okay. Yeah? Але от ці коліна дотискаю, постійно ну, тяжко. Якщо кажуть, що є якісь особливості тазу, я не знаю, наскільки це. А, так, ну, mm -hmm. насправді є, тому що я пам'ятаю своє навіть перше заняття, коли я прийшла на стрейчинг, і тренер просто мене дожала, лягла на мене, і мені було ок, це було моє перше заняття. Mm -hmm. Мені взагалі було, ну, воно, Я відчувала, що mm -hmm. тягне, але це не було якийсь там біль, дискомфорт, mm -hmm. і всі такі, о Боже, що ви з нею робите, їй не боляче. А я така та Зараз взагалі приємно. Це дійсно, як як народився, так і є, але ну звісно, це треба і можна розвивати. А взагалі, от кажуть, що гнучкість це не лише про шпагат. Як взагалі ось ця гнучкість нашого тіла впливає на наше фізичне здоров'я загалом? І чи впливає взагалі? Uh -huh. Ну так, дійсно, це не тільки про шпагат. Взагалі щодо шпагатів скажу таку дуже непопулярну думку, яку я не так давно на неї наштовхнулася, задумалась і. В принципі, згодна. Шпагати просто дуже класно продаються, тому зараз це зробилось таким модним, популярним. Всі цей шпагат хочуть. Насправді це здоров'ям ніяк не пов'язано, швидше, навіть навпаки, це не є фізіологічна якби, позиція для здорового тіла. Але при цьому гнучкість в тілі має бути дійсно, і спина має бути гарно розтягнута, і та сама. Ну, це в принципі, як функціонують, наскільки ваші суглоби рухливі, вам це буде допомагати і в повсякденному житті, і менше якихось травм буде, і спина буде рівніша, постава тому. Ну, треба це розвивати, але знову ж без фанатизму, без цих от лишніх різких рухів. Тому що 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 занадто, то не здорово і теж там є свої якби, наслідки. Угу. Ну, мабуть, навіть для нашого здоров'я корисно, щоб м'язи не, не ставали дубовими, так? Тобто, оце розтягнення, ця гнучкість, вона говорить про те, що в нас завжди в тонусі м'язи, навіть так. Ну так, звісно, і м'язи при цьому м'язи ще якщо ви розтягуєтесь, то м'язи швидше також відновлюються, якщо у вас є якісь фізичні навантаження. Ну та і в принципі так навіть. Угу. А ось ви сказали, що гнучкість може допомогти знизити ризик травм під час тренування. Яким чином це досягається? Ну, якщо, наприклад, навіть взяти, подивитись, от в природі, як дерево, так якщо там гілка якась, от така, товста, закостяніла, ти її не можеш зігнути, і вона зламається, якщо ти будеш там на неї сильно тиснути. Угу. А якщо гілочка така тоненька, гнучка, ти будеш її гнути, і ну це дуже важко буде зламати. Так само, в принципі, і наше тіло функціонує, коли в тебе гарна рухливість, в тебе все гарно працює, розтягується. То ну дуже важко. Насправді ще ну, треба постаратись, вже, щоб отримати ту травму. Ну в принципі, коли ти робиш все акуратно і з розумом, то такого не угу. буде. Це саме. Забезпечує мені ще подобається такий вираз, що потрібно займатися спортом для здоров'я, а не потрібно, щоб було здоров'я для спорту. Так це якщо ми говоримо про якийсь да. спорт або про якісь такі надмірні переламування себе, так як ви кажете, що mm. шпагат це, да. це добре, але все одно. Ну що, наприклад, ну професійний спорт це ж не про здоров'я зовсім, uh -huh. і в них всіх дуже багато насправді проблем і травм. І ну самі професійні спортсмени вони ж про це й говорять, що це не є здорово. Тому дійсно, а для звичайної людини, для повсякденного життя, ну просто адекватне тренування, але це прям дуже допомагає. І про ту саму молодість, що ви сказали, дійсно, ну людина, да, наскільки вона гнучка, настільки довго вона залишається молода, тому що на старості всі знають, що більш люди стають зажаті і якби менше. Менша гнучкість, менша рухливість. А яким чином, можливо, ця гнучкість чи заняття для гнучкості так може допомогти в уникненні болю в спині, болю в суглобах? Як це працює? Ну, насправді, ж, також знімається ця м'язова напруга. Mm. і, ну, для постави це класно, в тебе вирівнюється спина. Ясно, що коли в тебе нормально фізіологічне, якби ну навантаження, і ти в нормальному положенні, то звісно, в тебе буде менше боли і менше якихось дискомфортних відчуттів. Тому це ну, дійсно важлива робота, угу. прямо пов'язано. Получається так, так. Так, а ось якщо ми говоримо про діток, як важливо і наскільки важливо розвивати у них саме гнучкість в малому віці. Ну, діти, ну, насправді, вони, в принципі, гнучки від природи. Так. Ну, так, ти ножки ті, так, так, да, так. Так, взагалі, найбільш таке, як як можна сказати, не знаю, скачок гнучкості, чи, чи як період, коли вони найбільш гнучкі, це там 7 до 8 років вважається, і 12-13, отак. Ну, тобто, все, що йде до 13 років, це взагалі дуже легко, ну, Дуже легко їх там розтягувати, розвивати. Клас. Все так іде прям як по маслу. Вже потім, після 16 років тіло стає більш таке в 16-17. а Якщо вже ним не займаєшся, воно навпаки починає якби, йти в іншу сторону до деградації. А до того часу дуже легко будь-які спортивні вправи, та ж сама розтяжка, якась гімнастика, uh -huh. часто дітей віддають. Ну, це дуже класно, дуже здорово. і... Ну, це дуже легко і, ну я не знаю, найменш травматичний такий період, так, коли навіть якщо ти будеш давати сильне навантаження, навряд чи там будуть якісь травми. Угу. Ми розуміємо, що, в принципі, якщо. Ви вже сказали про те, що якщо в якийсь час зупинитися, то потім буде деградація, так як стосовно дорослих людей, починаючи вже з 20 років і плюс десятки років, як зберегти цю гнучкість? І навіть коли ми розуміємо, що буде Процес старіння як зробити так, щоб бути здоровими, можна нахилитися нормально, якщо щось впало, щоб не защемило там нічого в спині, як зберігати цю гнучкість. Ну, це якраз ну регулярні тренування, в принципі, щодня можна зробити, навіть якщо хоча б якісь ну, якусь мінімальну зарядку для того, щоб тіло трималось в тонусі. Тому що, звісно, якщо ти там навіть займаєшся якийсь період, uh -huh. потім ти взагалі закидаєш, то воно якби до початкових настроїв, швидше за все повернеться дуже швидко. Ну, досить теж uh -huh. в кого як. А, а якщо постійно є якісь навантаження, то воно uh -huh. буде. Ну, Хоча, якщо людина, наприклад, дуже довгий період займалась, бо в мене теж було таке, що я, наприклад, в мене була пауза на рахунок тих же шпагатів, я їх там е, рік, мабуть, не тягнула, а потім мені треба було піти на фотосесію, і мені там треба було їх показати. І я просто позаймалась гарненько так півтори години інтенсивно, і я їх угу. повернула. І я така думаю, о, класно! Ну, типу. Якби пам'ять тіла, вона все одно працює, але угу. якщо ти прям постійно це не розвиваєш, то це набагато важче, болючіше вже йде цей процес. Наскільки регулярними мають бути? От чи тренування, чи можливо ця ринкова руханка? От як зробити так, щоб справді це працювало на добро, на здоров'я так не пере? Не перебільшити це навантаження, і, можливо, є якісь такі поради, що не варто робити там з самого початку, вранці, коли ми там хочемо розімнути тіло. Бо деколи хочеться одразу там нахилитися до землі, і різко, так, різко так, щось так. там так, раз, два, три, і, все, і все, зу я зу я, зу я в тонусі, Так, от як зробити це? Ну так, насправді, зранку, якби мобільність тіла, вона менша набагато, ніж вечірній час. А, і зранку треба якраз займатись більш так. Ну, все поступово ніжно робити, тому що тіло тільки прокинулось, воно ще не розігріте, не, не розім'яте. І так само ну, перед тим як тягнутись, треба також залежить від температурного режиму. Наприклад, якщо, якщо тепло, якщо жарко, то тіло більш м'яке і воно більш гнучке, і ну, все краще набагато йде ніж в холодну пору року. Тому просто ну ранкова руханка я вважаю, взагалі обов'язкова для всіх. щоранку. Ну, це не про те, що треба там сідати на шпагат, так, а просто розрухати тіло, там, потягнутись в один бік, в інший, нахилитись легенько, там ноги потягнути, там ну п'яточку до сідниць. Наприклад, щось таке, хоча б мінімальне зробити, це вже працює. А ввечері вже можна якісь більш такі інтенсивніші навантаження. Тобто щодня має бути ну, та бажано так. Якщо прям говорити там про розтяжку, то в принципі в кого там прям вже такі більш цілі великі. Угу. Ну то в принципі там два-три рази в тиждень цього. Ну в принципі, достатньо. достатньо так. Тобто можна розтягуватись кожного дня, і це не буде для нас чимось таким перебором для нашого організму, не буде для ні, нього складно? Ну, якщо ви не будете там себе якось рвати, там угу. не знаю і сильно насилувати, то то ні, то це угу. на користь. Якщо м'ясо може боліти після якихось розтягувань, чи варто повертатися до цієї самої вправи, чи можливо зачекати поки ну вщухне біль? Ну, якщо це саме не не травма, не якийсь такий біль, ну якби травматичний, то можна, звісно, навпаки, ви якби чим а це може бути так дійсно неприємно і більш важко, але чим більше ви якби це потягнете, там, наприклад, на наступний день ще раз, то ця біль навпаки швидше пройде. Угу. Ось ми всі знаємо, що потрібно розтягуватися після тренувань. Тобто перед тренуваннями потрібно робити таку розминку, розігрів, а після тренувань потрібно розтягуватися. Але от чимало людей нехтують ось цими такими маленькими пунктиками. Що буде, якщо людина не буде розтягуватися після тренування, що буде з її м'язами? Ну так дійсно є люди, які нехтують. Можна побачити, що буде, можна по оцим великим чоловікам, які дуже люблять тягати залізо і не тягнуться, вони непорушні. дуже дуже дубові, так дуже дерев'яні. В них настільки все важко йде, і ну просто це дуже обмежує твій дійсно рух в житті. Я навіть знаю такі ситуації, коли людям там важко навіть рубашку самому там одягнути, mm -hmm. тому що настільки рухливість обмежена. Uh -huh. Сила якби є, м'язи є, але от ну, типу, це ж ну це взагалі мені здається, що це прям щось таке страшне. Ну це молоді люди, це не людина, якій там 90 років. А, тому це дійсно важливо цим не нестувати, uh -huh. а хоча б щось мінімально робити, тому що ти просто ну, закостянієш і ну, uh -huh. це не ок. А якщо ми розтягуємося саме після тренування, то наскільки я знаю, це дає нашим м'язам, ось. Зменшує ризик того, що ми будемо відчувати дуже сильну крепатуру наступного дня. Ну так, це, це теж. Це якесь розслаблення, мабуть. Таке розслаблення м'язів. Напруга з м'язів так забирається, mm. дійсно. Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо. Якось так, знаєте, надихнулися. Я особисто повертатися <гум> до розтягування, до стреченгу. Бо от справді, от коли ти володієш своїм тілом і ти почуваєшся набагато краще, я це по своєму житті відчуваю. Тому, дорогі друзі, дорогі глядачі, виконуйте ці поради. Ці вправи, які зазначила експертка, можете зранку робити для себе самостійно такі тренування. Звичайно, щоб бути обережні, слухати своє тіло, можливо, не одразу все буде виходити, але потрішки, от мені здається, це та історія, так, коли по... головне, щоб була регулярність, так? так і можна вже і через декілька тижнів і нормально нахилятися без болю, і, можливо, і всюхний біль зі спини, чи можливо в шинному відділі, рух потрібен нам щоб жити. Дуже дякую. Вам за розмову, за те, що завітали до нашої студії. Друзі, в нашій студії сьогодні Катерина Шатковська, тренерка стретчингу, коучина по здоровому харчуванню. Говорили про гнучкість. Вона нам точно потрібна. Це те, що ми зрозуміли. Наразі у нас невеличка пауза.